Вітаю всіх на каналі Вінтаж in Ukraine. Зараз буде чарівна краса, порцелянова, вінтажна, неймовірна. Влаштовуйтесь зручніше і будемо розпочинати наш з вами перегляд. А поки що милуємось такою невеличкою новорічною композицією. Я сподіваюся, вам все подобається. Хто потрапив на моє відео вперше, заходьте, підпишіться обов'язково, друзі, зробіть мені такий новорічний подарунок. Ну і, звісно, пролайкуйте, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Всім гарного дня, настрою, починаємо перегляд. Очікую ваші коментарі. Милуємось красою. Чесно кажучи, придбав посилку, просто навіть не писав продавцю нічого, не запитував. Просто заплатив і все. Я не можу сказати, що там дешево-дорого. Ну, дешевше, ніж продають інші. І так само просто забрали на пошті, просто не перевіряли. Навіть, друзі, не знаю. Підтримуємо лайком, підтримуємо. Не знаю, що тут приїхало. Як приїхало, по пакуванню бачу, що наче все гарно спаковано. Дуже дякую продавцю за таке пакування. Це, звісно, відповідальне пакування. І бутилка, і перегородки, і дно. Ну, бачите, молодці. Молодці. Ось так все спакували. Так, прибираємо ящик. Ящик величезний. О, але нас він не цікавить. Нас цікавить ця краса. Збираю я цю красу. Небагато в мене, але декілька пар є. Це пара гігант, друзі. Хочу ж нагадати вам, що на моїй головній сторінці каналу є кнопка «Відвідати спільноту». Ну, можливо, у вас мова телефону інша, там, чи сообщество, якось так буде. У мене українська, то в мене написано «Відвідати спільноту». Якщо ви її натискаєте, у вас там буде можливість похизуватись своїм придбанням. Наприклад, запитати стосовно клейма на посуді, чи ще чогось там, поставити будь-яке питання. Також, якщо у вас є з посуду щось цікаве, ви можете теж ним похизуватись там у групі, в спільноті в нашій з вами. Завжди цікаво побачити, який посуд є у інших.
Це завжди, друзі, цікаво, завжди. Так, розпаковую. Сподіваюсь, що все буде добре. Тож, заходьте в спільноту, спілкуйтесь зі мною, з іншими учасниками моєї команди. Саме команди. Ми команда, всі глядачі мого каналу — це команда. Так, і дивимось на цю красу. Наче в ідеалі. Да, в ідеалі. Зараз її трохи помию і будемо дивитись далі. Так, співпадають все. Зараз мию і насолоджуємось. А ви поки що лишаєте коментар та лайкуєте. Ось, друзі, вже вимита чиста, вичищена ця неймовірна пара гігант. Півлітрова ця пара. Це в нас, дивимось, клеймо. Мене радує це клеймо. По-перше, воно червоне. По-друге, вартість 5,50. І по-третє, буква N. А буква N – це ознака того, що це новинка. Тобто ми робимо висновок, звісно, колекційна. І робимо одразу висновок. А висновок такий, що буква N новинка, це означає те, що це перша партія випуску цих чайних пар гігантів. Це перші партії йдуть з новинкою. Взагалі-то раніше тільки на саму першу партію робили букву N. І вартість 5,50 це не 80-ті роки. Це вже, значить, було раніше. Тому що 80-ті роки вона вартувала дорожче. А зараз хочу з вами насолодитись. Ну, сумський фарфор. Сумський фарфор один з моїх найулюбленіших заводів. Він випускав чудові речі. Дуже талановиті співробітники були на тому заводі. Гарні розписи. Просто гарнючі. Гарнющі. Я не знаю, все, що можна найкраще висловити, це про сумський фарфор. Знизу, бачите, зеленою фарбою підведено. Я просто, просто, просто.
В захваті. Позолота завжди там не в економії була. Подивіться, яка ручка. Ручка просто чарівна. Дуже багато ексклюзивних колекційних музейних виробів зробив Сумський порцеляновий завод. Ну, взагалі-то, вірно, фарфорова промисловість у нас в Україні. Це українське слово. Всім все добре. Ну, порцеляна, фарфор. Там справа навіть в тому, що порцеляна, фарфор відрізняється по складу маси. В нас фарфорове все виробництво було. Ось така вона гарна. А стан, ніби сьогодні я її придбав з магазина. Це з печі при запіканні приліпло. До речі, навіть можна зняти його. Ось ще раз вам демонструю. Дуже задоволений. Ну, немало, небагато заплатив, можливо, підпишу у відео. Так, тепер подивимось блюдце. Цей завод, хочу нагадати для тих, хто не знає, закрився вже 13 років. Вже, друзі, на жаль, 13 років як. Саме на жаль. Але що ми з вами поробимо? Як є, так є, це наша історія. Блюдце без позолоти, воно підведено рожевою та зеленою фарбою кайма. Фактурна порцеляна, фарфор. Мені і так, і так зручно казати. Вибачайте, якщо я кажу інколи порцеляна, інколи фарфор. Так, що ми фокус не ловимо? Розбалувалось. Ось так це гарно. Все. Я зробив вам п'єдестал такий. Ця серветка подарунок від одного каналу. Так. Дивіться, як вона виглядає. Просто казкова розфарбовка. Я не знаю, можливо, хтось звернув увагу, як я її прогортав ось так. Дивіться, зачасту в нас тут малюнок і тут малюнок. А тут ще заповнили ось цей проміжок таким чарівним малюнком. Дуже подобається кольорова гама, дуже подобається чашка. Однозначно буде у мене в серванті ця пара. І ніяк інакше. Сумська порцеляна завжди мене вражає. А яка в мене в колекції є, здається, 2 чи 2,5 навіть літри чашка гігант.
Ви побачите, ви підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Все найцікавіше на моєму каналі ще попереду. Це таке для затравки, щоб зібрати спільноту, щоб нас було з вами багато. І буду вам демонструвати щось цікаве, незвичне, дуже рідкісне. А я, як завжди, з побажаннями миру, добра і лише позитивних емоцій. Не витрачайте ні свій час, ні свої нерви на негатив. Чесно кажучи, я навіть на негатив не відповідаю негативом. На мене можна сказати зараз все, що завгодно. Я не буду витрачати свою енергію на поганих людей. І ви остерігайтесь їх та не звертайте на них увагу. Як казала колись мама, п'яний проспиться, дурак никогда. Тож користуйтесь і ви цим висловом. Дуже вам дякую. Найкращі підписники найкращого каналу. До нових зустрічей!